Японія, мабуть, найбільш самобутня країна світу. Ще півтора століття тому це була абсолютно закрита країна з феодальним устроєм, де вершиною технологій вважався механічний годинник, хоча і його б не було, якби не випадковий контакт з голландським торгівельним судном. А сьогодні японські технології одні з передових у світі, разом з економікою. Не обійшлося тут без філософії кайдзен, прагнення до постійного безперервного вдосконалення. І японці не були б японцями, якби не взяли у шотландців віскі, переосмислили, удосконалили виробництво та зробили свій визнаний усім світом алкогольний напій. Всім привіт! Ви на каналі Як Було, мене звати Григорій Кисіль, і сьогодні, як ви могли здогадатися, мова піде про японський віскі. Тож паркуємо коня, вішаємо катану на гвіздок, наливаємо собі отакого японського віскі і насолоджуємось напоєм та його історією. На дворі 1858 рік. Японія підписує з США договір про дружбу та торгівлю. До цього Японія була абсолютно ізольованою країною. Договір підписали на борту пароходу Пауатан, і після підписання було влаштовано стару добру пиятику. Тому можна сказати, що віскі фактично стала першою західною диковинкою, яка потрапила до Японії, а точніше до рота японської делегації. Одним словом, віскі японцям сподобався, його почали імпортувати. Це був популярний елітний напій. Але виробляти його у японців не виходило, хоча вони пробували і не раз, і навіть на промисловому рівні, але все одно виходив дуже специфічний напій, який особливо нікому не заходив. Щось мені це нагадує спроби наших вітчизняних виробників зробити нарешті перший реальний український віскі, і все ніяк не виходить. Можливо, слід перейняти японський досвід. Бо зрештою у японців все-таки вийшло, і ось як. 1918 року в компанії Сетсу Саке вирішили діяти на перспективу, тому влаштували студента-хіміка Масатаке Такецуру на курс хімії в університет Глазго у Шотландії, а по факту його відправили, щоб той навчився дистиляції віскі, так би мовити, з перших вуст. І він поринув у справу з головою, працював на багатьох дистилеріях Спейсайду та переклав з англійської на японську літературу про виробництво віскі. І окрім того, що він закохався в шотландський напій, він ще закохався і одружився на шотландській дівчині. І, можливо, навіть міг би залишитись в Шотландії, але він був японцем і сумлінно дотримувався договору зі своїм роботодавцем. Але вдома натхненного та одруженого Такецуру чекало розчарування. Компанія Сетсу Саке важко перенесла післявоєнні економічні потрясіння, і було вирішено, що виробництво віскі – це великий ризик. Тому Масатаке Такецура працював штатним хіміком, а зрештою контракт стік, і він працював учителем хімії у звичайній школі. В цей час в Японії жив ще один японець, який надихався ідеєю виготовлення віскі за шотландською технологією. Звали його Сіндзіро Торі.
Він був уже досить успішним виробником алкоголю, зокрема робив портвейн, який дуже подобався японцям. До нього дійшли чутки, що на теренах Японщини живе вчитель хімії, який навчався в кращих майстрів Шотландії. Tori зустрівся з Такецурою і підписали з ним 10-річний контракт. Як результат, з'явилася дистилірія Ямадзакі. Довгих 5 років знадобилося, щоб зробити першу партію віскі, і в результаті це був неймовірний провал. Ну, я тут, звісно, прибрехав, як такого провалу не сталося, просто не було і очікуваного успіху. І між вчорашніми колегами, приятелями і однодумцями заточився конфлікт. Tori вважав, що Такецура був неправий у концепції напою. Він думав, що через дивний шотландський присмак віскі не сподобався споживачу. Натомість Такецура наголошував, що віскі в цілому непоганий, такий як треба, і просто потрібен час. І отак вони гризлися, але як сумлінні японці виконували контрактні зобов'язання одне перед одним і розійшлися лише після 10 років співпраці. І кожен залишився впевнений в своїй правоті. Такецура об'їздив Японію у пошуках місцини, максимально наближеної до шотландського ландшафту, та заснував власну дистилірію під назвою Нікка. І з цього моменту в Японії розпочався справжній двобій віскі. Протистояння Ямадзака та Нікка впродовж десятиліть виглядало приблизно так. Протистояння відбувалося від підбору персоналу до прагнення перевершити одне одного у технології виробництва і авжеж у маркетингу. Обидві дистилірії були насправді схожі одна на одну. Обидві обрали шотландський токовий метод солодування, а також шотландську технологію дистиляції і довели це все до найвищого технологічного рівня. Сьогодні ці дистилірії – це підприємства з високотехнологічним сучасним обладнанням. Також і там, і там використовували великі 500-літрові діжки, а також певний час фінішували віскі в діжках з японського дубу. І не лише діжками віскі відрізнявся. Справа в тому, що окрім односолодового віскі, обидві дистилірії намагалися зайти на ринок купажованого віскі, який здебільшого купували японські споживачі. В Шотландії це зробили б таким чином. Виробили б партію зернового віскі, купили у невеликої маловідомої дистилірії солодовий, зробили б смачний купаж і продали б як окремий продукт. Більш детально про це йшлося у відео про історію віскі. Сталося так, що ані Нікка, ані Ямадзака виробництвом зернового віскі не займалися, а імпортувати було невигідно, тому японський купаж – це ретельно підібрана суміш різних солодових віскі. А також не забуваємо про унікальний для Японії склад води, сорти ячменю та підхід до витримки.
Зрештою, Джим Мюррей, письменник та експерт у світі віскі, у своєму щорічнику під назвою «Біблія віскі» у 2015 році визнав найкращим віскі в світі Ямадзакі Шері Каск. Тому, резюмуючи, можна сказати, що японський віскі пройшов шлях від невдалих спроб зробити хоч щось здалеку схоже на віскі і пародіювання шотландського напою до власної школи виробництва, самобутності та світового визнання. На цьому у мене все. Про деякі дистилірії я сьогодні не згадав, тому пишіть у коментарі, чи знаєте ви ще виробників японського віскі, а також напишіть, чи куштували ви його взагалі. Не забувайте поставити лайк цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого. З вами був Григорій Кисіль. Слава Україні!